Всім привіт! Останнім часом почав отримувати запитання по молодих персиках, які були посаджені осінню, що вони не стартують, не йдуть в ріст. Дві людини мене запитало, і зараз хочу на цю тему відповісти. Дивіться, посадили ми невеликий садочок персика, да, молоді дерева. І підійди, покажи. Майже половина дерев вже стартанула, почала рости. Бачите, вже видно ось зелений конус. Ось тут брунічку видно. Оце вже початок йде вегетації, бачите, ось брунічка. Вона всі, все, він, цей саджанець починає стартувати. Але є отакі саджанці якось тут збоку. Подивися, вон тут абсолютно ще немає ніякої активності. Бачите, всі бруньки ще сплячі. Ось квіткова брунька, вона взагалі ще така, як взимку була, нічого не набухає, нічого не цей. На цю пору, друзі, на поч-, на кінець березня це нічого страшного. Цей саджанець може піти в ріст будь-якої миті. Це ще, можна сказати, зарано. Він може стартанути через неділю і в квітні може піти. На цю пору ще я нічого не роблю, нічого не цей. Так проходжу, дивлюся, більшість, половина вже десь стартує. Ну, деякі саджанці проходив два дні назад, нічого не було, сьогодні підходиш до нього, вже з'являється зелений конус. Якщо ж у вас трапилось, що вже в квітні цей саджанець не починає пробуджуватися, що тоді робити? Я робив, дивіться, розкопую земельку, вливаю відро води, потім беру друге відро води, кидаю жменю селітри таку добру, жменю селітри або карбоміду, розмішую, дати під корінь азот, щоб стимулювати його, його старт. Вливаю з селітрою, впиталося, і потім третє відро води додаємо. І коли впиталося, загортаємо земельку. Це даємо азот для того, щоб заставити цей саджанець стартувати. Зараз, поки ми нічого не робимо, це все нормально, він може прокинутися якийсь раніше, якийсь пізніше, ну, це тільки початок вегетації. Якщо ж у вас там квітень, травень, цей саджанець не прокидається, що робимо далі? Розмотуємо цей наш стволик, да, і дивимося, можливо, буває отут відбиваються бруньки. Головне, щоб не з підщепи, а з нашої прищепи. Це вже в крайній випадок, якщо там вдруг щось там не, якщо він не піде в ріст. Беремо, от залишаємо одну брунічку, яка піде в ріст, зрізаємо і виганяємо знову наш саджанець. Оце все ми вирізаємо. Це в крайній випадок. Два рази в мене таке було за практику. Дивіться, чого таке буває, що саджанець не стартує в ріст. От ви зрізали, зробили зрізи, він живий, все, ну не починає роз-, розпускатись. Одною з причин зачастую буває таке, що якщо ви десь саджанець купили на ринку, він може бути в нього пересушений корінь. Цей саджанець стояв, там його возили туди-сюди, і е, корінь був підсушений, і оце може бути причиною. Тож сьогодні був на ринку, друзі, я отак дивлюся, продають ці саджанці, то хоч збризкайте водою їх раз там в п'ятнадцять хвилин, то коріння. Це коріння обсихає, вітер, сонце, зараз вже така погода, і Воно для саджанця тільки гірше. Ми ж свої саджанці, вони були викопані, да, поміщені в прикоп, так само ті саджанці, що ми віддавали, гарно зволожені, ніякого підсушування в нас не було. Тому, друзі, все має стартанути, все має піти в ріст. Е, якийсь може піти раніше, якийсь пізніше. От я проходив пару днів назад, дивлюся, ще нашій нічого немає. На пару днів пройшло, підходиш, вже появляється зелений конус, він стартує. По поводу поливу також мене запитували. Зараз весною я поки полив ніякий не роблю. Як я, дивіться, дивлюся. Зараз ще є волога, яка залишилася із зими. Дивіться, підходжу до дерева. Отак розгорнув, бачите, є волога. Беру цю земельку. Подивіться. Ми ж гарно його з осені теж, теж було залили. Все, тримається, бачите, як пластилін. Оце, ось воно держиться, все, ще поливати його не треба. Якщо ж у вас більш сухіша земля, можете пролити його, розгорнути земельку, гарненько пролити водою і коли впитається, назад загорнути, щоб не тріскалася, не спресовувалася земля. Це буде тільки на, на користь, нічого поганого немає, лишня волога ніколи не завадить на початку вегетації. По, по великому персику покажи ось, який в нас, яка фаза, бачите, вже скоро буде розовий бутон, бруньки вже набрякші, появляється, появився теж зелений конус. Е, Отож, друзі, ось так. Все має піти, все стартане, потім покажемо, коли вже вони підуть, саджанці ці в ріст, будемо розказувати про їхній догляд, як доглядати, що робити. Ви можете е, так само дивитися, посадити той саджанець, дивитися наші відео і мати, е, мати які гарні результати, якщо будете працювати. Е, дивіться, друзі, що ще хотів сказати. Е, також е, запитували мене по поводу картона. На літо я картон не знімаю, наголошую вже на цьому. Три, зо три роки він стоїть, ми його навіть не чіпаємо. Отак як і літом, так і зимою. Він захищає наш стовбур від сонячних опіків. Зимою від зайців і від опіків, а літом від сонячних опіків. Отож, друзі, все має піти, все стартує. Я ж кажу, якісь саджанці вже стартанули, якісь ще сидять. Спостерігайте, дивіться, проходьте. Я думаю, що все має бути добре. Все покажемо, і в нас десь половина саджанців вже, вже пішла в ріст, половина ще сидить. Ну, це березень місяць, це ще зарано. В квітні вони з активізацією тепла має пробудитися наша брунька і все піти в ріст. Якщо будуть якісь запитання, запитуйте в коментарях, буду радий відповісти. Всім до побачення.